Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про свійських або домашніх тварин. Свійськими називають тварин, які живуть в умовах господарства біля людей, приносять користь людям і потребують піклування. Люди годують свійських тварин, доглядають за ними, лікують, якщо тварина захворіла. Свійські тварини необхідні людині для існування. Вони дають необхідні для людини продукти, вовну та шовк для виробництва тканини, хутро для пошиття одягу, шкіру для взуття, а також ліки, якими лікують різні хвороби. Давайте з вами пограємо в гру «Свійські тварини та їх дитинчата». Мама – корова, а дитинча – теля, а якщо їх декілька, то телята.
Телятко.
Мама – свиня, а дитинча – порося, а якщо їх декілька, то поросята.
Поросятка.
Мама – коза, дитинча – козеня, а якщо їх декілька, то козенята.
Козенятка.
Мама – курка, дитинча – курча, а якщо їх багато, то курчата.
Курочки.
Мама – гуска, дитинча – гусеня, а якщо багато, то гусенята.
Гусенятко.
Мама – вівця, дитинча – ягня, а якщо декілька, то ягнята.
Ягнятка.
Мама кобила, дитинча лоша, а якщо декілька, то лошати.
Коники.
Мама собака, дитинча цуценя, а якщо багато, то цуценята.
Цуценятко.
Мама кролиця, дитинча кроленя. А якщо декілька або багато, то кроленята.
Ковенятка.
Мама кішка, дитинча кошеня. А якщо багато, то кошенята.
Кошенятко.
Пропоную вивчити віршик за мнемотехнікою Платон Воронько «Падав сніг на поріг». Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Давайте повторимо віршик разом. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Повторіть віршик за мнемотаблицею самостійно. Давайте з вами зробимо аплікацію «Грайливе кошенятко».
Для роботи нам потрібно аркуш жовтого картону, на якому ми будемо викладати, а потім і приклеювати наше кошеня. Блакитний або білий аркуш паперу, з якого ми будемо вирізати нашого котика. Рожевий аркуш для вушок, носика та лапок. Оранжевий або червоний, щоб зробити клубочок для нашого кошеня. А також нам понадобляться ножиці та клей. Давайте подивимось, що у нас вийде.
У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, хтось тримає, хтось мокоче, спозаранку спадки хоче. Ось вечір, цілу нічку, не зікнула вона вічки, зашукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка.
Ось таке грайливе кошеня у нас вийшло. Молодці, малята! До нових зустрічей!